До вашої уваги унікальне випускне вбрання на замітку всім, хто закінчує школу цього року. На голові у моделі громовідвідний капелюх захистить від грози та інших природних катаклізмів. Шлейф екстравагантно доповнює образ. Його можна використовувати як захист від кислотного дощу. Вуаль — високоочисний фільтр, не пропускає навіть найдрібніші шкідливі речовини. Маєчка грудонезакриваєчка володіє прекрасною аерацією, не пропускає ультрафіолет, в ній можна чудово загоріти. Спідниця-парашутниця здатна викликати конкуренцію в екологічній ніші. Кирзові босоніжки. В них можна танцювати не лише на столі, але й на болотах Волині, пісках Сахари та навіть в льодовиках Гренландії. Взувати лише на босу ногу. Взула і забула. Це унікальний костюм, це ексклюзив. Дане вбрання регулює баланс, підтримує гомеостаз, викликає біолюмінесценцію та ейфорію.